Я боюся зробити щось не так, тому що мене за це покарають. Саме таку глибинну установку і страх ми знайшли в клієнтки під час гіпнотерапії. Розкажу вам її історію. Клієнтка прийшла до мене з запитом призначення. Та робота, яку вона виконувала 8 років, останніх 8 років, їй більше не подобалась, вона її дратувала, і сама клієнтка інтуїтивно відчувала, що потрібно щось змінювати і рухатись кудись далі. Але що робити і куди далі йти, вона абсолютно не розуміла. Вона відчувала себе, наче на життєвому роздоріжжі, не розуміючи, який шлях обрати і в яку сторону піти. Коли ми пішли з нею в терапію, в дитинстві виявилося в неї кілька травмуючих подій, в яких вона дуже сильно боялася зробити щось не так, тому що можна отримати покарання від своїх рідних і близьких. Всі ці травмуючі події навчили її, що для того, щоб залишатися в безпеці, потрібно уникати якогось нового досвіду, не рухатися вперед, не розвиватися, бажано сидіти і не висовуватися для того, щоб просто відчувати себе в безпеці. Адже під час цих травмуючих подій клієнтка зробила висновки про себе, що я маленька, беззахисна, я не впораюсь, цей світ великий і жорсткий, і нема від кого чекати допомоги. Де і люди не дуже привітні і хороші, вони навпаки наказують і карають. І як наслідок в себе в голові, в підсвідомості, вона збудувала стратегію. Не висовуйся, тому що ти можеш отримати покарання. Саме ця стратегія блокувала бачення клієнтки, в яку їй сторону рухатися і що їй потрібно робити. Коли ми прибрали цей страх, клієнтка відчула свою впевненість і свою силу. Вона нарешті усвідомила, що всі ці роки просто забороняла собі йти в свою самореалізацію. Як виявилося пізніше, клієнтка вже давно вела свій телеграм-канал, в якому розміщала якісь свої цікаві думки, свої висновки. Вона ділилася своїм досвідом, писала якісь цікаві рілси, одним словом, розвивала свою творчість. Їй дуже подобався напрямок саморозвитку. Однак клієнтка ніяк не могла собі дозволити цим займатися професійно. І в телеграм-каналі у неї був лише один підписник. Після нашої роботи вона відчула впевненість в собі і зрозуміла, що цю справу потрібно розвивати далі. Вона вирішила в той же ж день відкрити доступ до свого телеграм-каналу, запросити туди своїх знайомих і друзів і залишити канал відкритим для тих людей, які захоче приєднатися до нього. Вона почала діяти, тому що більше не було блоку, що її покарають, якщо вона зробить щось не так. В ході нашої терапії вона дозволила собі помилятися і виправляти свої помилки. Вона дозволила собі проявлятися і бути собою.
І звісно, що це нове відчуття такої впевненості, самодостатності, самоцінності, воно допомогло їй змінити і свою поведінку, а отже почати діяти на шляху самореалізації. Подивимось, що далі буде, але я переконана, що в цієї дівчинки дуже велике і хороше майбутнє. Чому? Тому що коли ви розумієте, куди вам іти, ви бачите перед собою шлях і дорогу, і у вас немає внутрішніх блоків, відповідно, ви можете без перешкод рухатися і реалізовувати задумане. Якщо вас цікавить так само налагодити своє життя, записуйтесь на консультацію, і я розповім вам, як можна вашу проблему, вашу ситуацію вирішити за допомогою гіпнотерапії.